Випустіть. Випустіть мене, будь ласка. Будь ласка, будь ласка, я навіть Windows Movie Maker готовий звуки оброблять. Будь ласка, не треба.
Ти мені більше не потрібен.
Ні, ні, ні.
Ну що, знайомо? Привіт! Сьогодні ми розберемося, у якому DAW записувати твій голос, навіщо воно потрібно та який саме тобі підходить. Окей, круто. А що ж взагалі таке цей DAW? DAW – Digital Audio Workstation. Це такий свого роду верстат, в якому можна не тільки записати твій голос, а ще й довести його до неперевершеності. Таких програм безліч, і у кожної з них своє призначення. У цьому відео ми розберемо усі варіанти, які використовуються у сфері озвучення. Перед початком потрібно визначити одну важливу деталь. У кожній з цих програм є засоби для обробки звука. Звука. Засоби для обробки звуки. У кожній з цих програм є засоби для обробки звуки. У кожній.
Я выйду, блядь.
Ні.
Давай, давай без мене, блядь. Все, пока. Я увольняюсь, блядь.
У кожній з цих програм є засоби для обробки звуку. Їх називають плагіни. Це програми, що відтворюють роботу техніки. В минулому, щоб обробити звук, потрібно було ціла купа усіляких штук – преампів, мікшерів, страшних оцих всіх назв. А зараз можна просто використати плагіни. В кожному DAW вони працюють однаково, проте виглядають по-різному. Я покажу декілька для прикладу, проте для детального розбору виділю окрему серію відео, тому що кожен з цих плагінів має свої деталі, без яких працювати з ними тупо неможливо. Що ж, починаємо наш перелік з безкоштовних програм. Таких усього дві – Audacity і GarageBand. Audacity. Плюси. Простий інтерфейс. В ньому складно загубитися, адже усе зібрано в одному місці. Зручні базові плагіни. В них немає нічого зайвого, тож розібратися в них легко навіть новачкам. Мінуси. Перше, що видно, візуальна частина. Ця програма виглядає так, наче вона з початку цього століття. По секрету, вона реально з початку цього століття. А ще вона безкоштовна, тож.
Мультитрек. Коли ми записуємо голос, ми часто додаємо на фон музику чи якісь звуки. В Audacity не так зручно працювати більше, аніж з однією доріжкою. Плагіни в реальному часі. В багатьох DAW є можливість змінювати, вмикати чи вимикати плагіни в реальному часі. В Audacity, на жаль, такої можливості немає. Тим паче, що програма безкоштовна, тож можна залишити більше грошей для студії або собі на смаколики. GarageBand. Плюси. Вона надається зі стартовим пакетом будь-якого гаджету Apple. Не потрібно нічого шукати, усе одразу є. Тільки користуйся. Інтерфейс. Тут він набагато яскравіше, аніж у попередньому DAW. Дивитися однозначно приємніше. Плагіни. Візуально вони сучасніші, через що більш зрозумілі і зручні. Безліч можливостей. Є мільйони відео на Ютубі, як люди грають на віртуальних фортепіано чи барабанах. Тож, якщо буде бажання ще й музику написати, все можна зробити в одному середовищі. Основний мінус – це перенавантаженість. У GarageBand є все для того, щоб записати музику, зробити для неї вокал, обробити і зібрати докупи. І хоча це може бути корисно, проте нас цікавить тільки голос, отже додаткові функції можуть нас тільки відволікати. Ексклюзивність. GarageBand існує тільки для Apple, отже не кожен може нею скористатися. Так, я виділив важливі мінуси GarageBand, проте це не означає, що програма погана. Безліч акторів озвучення успішно починають з неї, а потім переходять далі, на більш розвинуті, платні варіанти. Ми теж не будемо зупинятись і підемо далі. Платних DAW в нас 4. В них працюють 90% акторів озвучення. Тож почнемо з простіших. Reaper. Плюси. Є безкоштовний випробувальний термін – 60 днів. 2 місяці використання дадуть осягнути програму та зрозуміти, чи потрібна вона тобі взагалі. Інтерфейс. Виглядає стильно, приємно очам. До того ж, доволі зручний. Базово, у Reaper немає ніяких вбудованих музичних інструментів, тож нічого не буде тебе відволікати. Гнучкість. Reaper здатний стати тим, ким тобі хочеться. Інтерфейс перелаштовується, тож ти можеш його налаштувати під себе як тобі завгодно. Перейдемо до мінусів. Потрібен час, щоб навчитися працювати з Reaper. Популярність. З професійних середовищ Reaper найменш відомий, його цінують тільки ті, хто його використовує. Це невеличкий мінус, проте люди можуть подумати, що ти не дуже той професіонал, якщо працюєш не у Adobe Audition чи Logic Pro. Загалом, Reaper – це вартий уваги DAW. Є актори озвучення, які почали з нього і у ньому і працюють. Вибір за тобою. Безкоштовний термін довгий, тож в тебе буде час подумати. Adobe Audition. Плюси. Він був створений саме для акторів озвучення, тож там є усе для нашої зручної роботи. Інтерфейс гнучкий, зручний, гарний, і це ще навіть не почав працювати. Усе інтуїтивно зрозуміло. Немає нічого зайвого, тож усі функції будуть корисними. Плагіни.
Навіть вбудованих в програму плагінів вже буде достатньо для якісної обробки звуку. В них є дуже багато пресетів, тобто заготовок, які дуже легко можна підігнати під себе. Додатково Adobe Audition працює з будь-якими плагінами. Нічого не конфліктує, усе легко установлюється. Дуже зручно працювати з декількома доріжками. Кожну з них можна обробити одразу в моменті, що економить нам час. Мінуси. Як і більшість професійних DAW, потребує немало ресурсів комп'ютера для стабільної роботи. В нашому випадку не так критично, проте від цього залежить швидкість роботи, а час – найдорожчий ресурс для будь-кого. В майбутньому я планую зробити окреме відео про цей DAW, тож якщо ти маєш якісь питання, задавай їх зараз у коментарях. Apple Logic Pro. Плюси. Зручний інтерфейс, хоча в ньому й багато всього, та цим всім зручно користуватися. Багато налаштувань, гарячих клавіш, усе для зручної роботи тут є. І виглядає інтерфейс досить стильно, як і заведено у Apple. Мені складно,
Мені по житті складно, блядь.
Мультитрек. Мені складно сказати, у якому DAW працювати з мультитреком зручніше, тож тут я просто скажу: працювати зручно і легко. Плагіни.
Одні з найкращих інші.
О, ні! Одні з найкращих, якщо навіть не найкращі взагалі. Гарно виглядають, гарно працюють і інтуїтивно зрозумілі. Щоб вони були не такими за $200. Мінус тут усього один. Logic Pro підходить тільки для Apple. Версій для інших операційних систем, на жаль, немає. Logic Pro однозначно варта твоєї уваги. На більшості студій працюють саме у цьому середовищі. Проте доступність сильно обмежена ціною та сумісністю. Якщо в тебе гаджет від Apple, спробуй. І останній DAW на сьогодні – це ProTools. В назві не просто так є частка Pro. У цьому середовищі працюють тільки аудіоінженери та звукорежисери. І то не усі. І хоча ProTools дає багато можливостей, ці можливості ніяк не використати у сфері озвучення. Текст по-дебільному написано. І хоча ProTools дає багато можливостей, їх не вийде нормально використати у сфері озвучення, а його дуже високий поріг входження, тобто кількість часу, яку ти витратиш на його вивчення, ставить хрест на використанні для більшості людей. Ми розібрали кожну з програм, і я сподіваюся, тобі щось припало до душі, та я хочу дати декілька своїх рекомендацій, виходячи зі свого досвіду. З безкоштовних я рекомендую Audacity. Програма, з якої я починав, має усе для успішного старту у цій сфері. Після повноцінного початку кар'єри можна перейти на два варіанти: Adobe Audition чи Logic Pro. Першою я користуюся особисто і вона мене влаштовує. Програма ж від яблук буде більш популярною на студіях звукозапису, але якщо в тебе є гаджет від Apple, спробуй сам. У відео було багато інформації, і якщо вона для тебе корисна, тицяй вподобайку і підпишись, щоб не пропустити ще більше такого контенту. В коментарях пиши свої питання, ідеї для нових випусків і пам'ятай, що твій голос – твоя сила.